Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium точка ю а. У даному відеогляді надамо вашій увазі тестер напруги від компанії Bosch, а саме модель G V T тисяча п'ятнадцять. Як ви бачите, постачається він у картонній коробці, яку ми зараз відкриємо, подивимось на комплект постачання, приділимо увагу технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що до комплекту постачання, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, друзі, в тому числі українською мовою. Також у нас іде дуже добрий текстильний чохол зі зручною молнією, защіпкою, котра ніде не заїдає. Всередині чохла у нас знаходиться флісова підложка, за допомогою якої у нас не пошкоджується прилад під час безпосередньо транспортування. Також, звісно, до комплекту у нас входить і сам пристрій. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Клас безпеки КАТ чотири шістсот вольт, КАТ три тисяча вольт. Максимальний діапазон роботи тисяча вольт. Клас захисту ай пі шістдесят п'ять. Габарити двісті шістдесят один на сорок на вісімдесят шість міліметрів. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо вже безпосередньо до самого пристрою та його функціоналу. Перше, для більшої зручності даний прилад можна роз'єднати, відповідно значно розширити спектр його завдань. Далі, для можливості використання його однією рукою можна з'єднати ці дві частини та безпосередньо працювати з розетками. За що у нас відповідають клавіші? Перша клавіша відповідає за підсвітку робочої зони. Відповідно, якщо ми працюємо в електрощитках, то що у нас є можливість підсвічувати місце роботи, відповідно, не зробити помилку. Також є у нас клавіші, котрі відповідають за П З В, є індикація постійного та перемінного струму, напрямку руху струму за годинниковою або проти годинникової стрілки, індикація розриву, індикація зарядженості батареї, котрі встановлені, та відповідно індикація вольтажу. Наприклад, в наших розетках наразі двісті тридцять вольт. І якщо ми під'єднаємо даний пристрій до нашої розетки, то нам буде показувати двісті тридцять вольт. Звісно, якщо там є струм. Якщо немає, відповідно, нічого показувати не буде. З приводу зручності, ергономіки та усіх моментів, котрі пов'язані з комфортом Bosch, як завжди, тут все на дуже добре, на дуже доброму високому рівні. Корпус інструменту добре прогумований, має, гума має рельєфну поверхню. Тобто тримати пристрій та його використовувати зручно навіть тривалий час. На цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього пристрою чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте запитання фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium точка ю а. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.